Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте корисну інформацію з нього, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні з вами хочу швиденько розібрати ноду від проєкта Grass. А це флагманський продукт WAND Network революціонізує підключення до інтернету, дозволяючи користувачам монетизувати свої невикористовувані мережеві ресурси. Інвестовано в проєкт чотири з половиною мільйонів, що досить непогано для такого проєкту. Якщо ви ще не тут, я залишу посилання для реєстрації на ньому. Все просто, переходите за посиланням, а реєструєтесь, там потрібно буде ввести вашу пошту та створити пароль та вигадати а, свій нікнейм. Все це підтвердити через свою пошту і ввійти до цього проєкту. Та ви потрапите на таку сторіночку, яку зараз бачите на екрані. І все, в принципі, складного нічого немає. Далі нам потрібно, щоб вона запрацювала, буде встановити додаток в браузері. Але цей додаток зараз трішки модернізували і створили, е, наче ноду, яку ви можете встановити та фармити трішки більше екс пі, ніж раніше. А добре, гадаю, з цим розібралися. Щодо реєстрації складного нічого немає. Давайте вже перейдемо до самого встановлення ноди. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на цей пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити для того, щоб встановити ноду, як вони пишуть, після того, як вже зареєструвались тут, нам потрібно перейти до їх магазину а, і вибрати ось цей Community Node. Якщо ви не хочете встановлювати цю ноду, то ви можете просто встановити додаток, а ось цей, і тут е, нічого складного немає, просто е, скачали, встановили це розширення в свій браузер Chrome, залогінились в ньому і все, можете працювати. Якщо хочете більше фармити е, поінтів, і я гадаю, що мати привілеї для майбутнього airdrop, нам все ж таки потрібно встановити ось цю Grass Community Node. Для цього нам натиснути потрібно Download, а ось тут вибрати вашу систему. Я не знаю, як воно буде працювати на інших системах, але я вибираю Windows, натискаю і завантажується ось цей додаток. Вам його потрібно буде розархівувати для того, щоб далі працювати з цим додатком. Після цього, як ви розархівували його, нам потрібно буде перейти до теки та встановити конфіг. А все ось таким чином виглядає. В нас тут є два файли, ось цей нам потрібно встановити. А встановити нам потрібно його за допомогою адміністратора. Для цього ми натискаємо правою кнопкою миші та натискаємо «Запустити з правами адміністратора». Тут ми погоджуємось, а тут натискаємо так, Yes, і все. Якщо у вас таке віконце, просто натискаємо Enter і все, ми встановили цей конфіг. Добре, з цим ми впорались. Після цього, як ми встановили цей конфіг, нам потрібно закрити Chrome та відкрити його наново. І знову зайти до Grass. Все, добре, ми це зробили. Після того, як ми це зробили, тобто перезавантажили наш Chrome, нам потрібно відкрити нову вкладку та вставити ось цю команду і натиснути Enter. Добре, з цим ми впорались. Ось тут у вас повинен бути ось такий напис, а ось тут у вас повинен бути ось такий напис. Якщо у вас такого написа немає, то вам потрібно натиснути зліва в, в верхньому куті «Перезавантажити правила». Просто натискаєте і правила оновлюються, у вас потрібно бути ось таке. Встановив вже дві ноди, в мене без проблем все встановлювалось і все було добре. Я гадаю, у вас теж повинно так все бути. Добре, після цього, як ми це зробили, нам потрібно в вкладці написати нову команду. Копіюємо цю другу команду з мого посту, де я її залишу, та натискаємо Enter. Добре, як бачимо, ми переходимо до наших розширень. Обов'язково в цих розширеннях нам потрібно натиснути ось тут режим розробника. І потім знову відкрити теку, в яку ми розархівували файл, який ми тут завантажували. Все, відкрили. І тепер ось тут, ось цей другий файл затискаємо лівою кнопкою миші та перетягуємо ось сюди і відпускаємо. Тут нам запитують, хочемо ми додати це розширення або ні. Натискаємо «Додати розширення». Все, розширення додалось, ось тут воно у нас з'являється. А щоб ми його постійно бачили, нам потрібно натиснути на розширення і натиснути на ось цю піпку. Все, в нас розширення це додалося. Після того натискаємо на нього, натискаємо логін і все. Наша noda встановилась, вона ось тут підключилась. Як бачимо, що ми будемо отримувати один двадцять п'ять поінтів замість одного, як від звичайного розширення в браузері. На цьому все. Як бачите, складних дій зовсім немає. Якщо ви вже тут давно працюєте, то вам тут все швиденько робиться. Просто виконати, скачати файл, розархівувати і виконати ті дії, які я показував. Якщо ви тут новачок, А скажу так, що скоріш за все тут багато ви не зможете вже заробити, хоча не знаю, як тут будуть ці сезони продовжуватись. Ну, я гадаю, що сто відсотків ще два-три сезони тут е, повинно бути. Тож, якщо ви новачок і вперше там заходите до крипти, то зможете, я думаю, там два-три бакси заробити. Тим паче, що, як я і кажу, він зовсім не мішає при роботі за комп'ютером. Тобто ви його встановлюєте, згортаєте ваш браузер Chrome і нехай воно собі працює, якась копійка буде. А як тільки будуть якісь новини по проєкту, я обов'язково буду відписувати в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це BLUM, Tabi та StarryNift. Всі посилання залишу під відео. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!